Леонід Глібов, Зозуля і півень. Байка. Як ти співаєш, півне веселенько. А ти, Зозуленько, ти, зіронько моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, Куме мій, аби б хотів співати. Ах ти, голубонько, ти, кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне, а тільки замовчиш або куди летиш. Заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю. Та виглядаю все, зозуленьку мою, як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосочок то який, То несенький милесенький такий, куди той Соловей годиться. Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе засе, і ти виспівуєш, неначе та жар птиця, і далебі, що так. Пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи їх та й каже Годі вам брехати та одно другого з нічев'я вихваляти. Пурхнув, та й був такий. За що ж, хто небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.